Всім привіт! Розглянемо блоки з групи Музика. Даної групи у списку ліворуч немає. Її потрібно підключити. Для цього натискаємо кнопку Додати розширення в нижньому лівому кутку та вибираємо Музика. Бачимо, музика з'явилася ліворуч у списку. Блоки даної групи мають зелений колір. Самий перший блок називається Програти на барабані. Давайте виконаємо його. Якщо ми відкриємо список, ми можемо вибрати інший інструмент. Крім цього, ми можемо задати тривалість програвання. За замовчуванням нуль двадцять п'ять, можемо поставити довше. Бачимо, що незважаючи на те, що звуку немає, блок ще підсвічений, тобто він ще виконується. Ну і можна поставити менше. Крім цього, можна виставити паузу між інструментами. Давайте поставимо раз грає, пауза і другий раз грає. Поставимо тепер паузу якусь більшу. Тепер в нас пауза, досить така відчутна. І знову грає барабан. Крім цього, ми можемо програти деяку ноту. Клацаємо сюди та можемо вибрати будь-яку ноту. Аналогічно можемо вибрати тривалість програвання даної ноти. Так швидше, а так довше.
За замовченням граємо на піаніно, але ми можемо вибрати інший інструмент. Відкриваємо список, наприклад, орган, ну і інші. Крім цього, можемо встановити темп, тобто швидкість музики. Чуємо, що чим менше число, тим тривалість програвання довша, чим більше – коротша. Ну і можемо аналогічно змінити темп на якусь величину. Можна як збільшувати темп, так і зменшувати. Ну і саме останній блок, бачите, має інший вигляд. Вигляд прямокутника зі скругленими краями. Це блок отримання інформації з програми. В даний блок можна вставляти інші блоки. І він вертає з пам'яті програми встановлений темп. Поставимо сюди прапорець. Бачимо, що на сцені відображається темп, який зараз встановлений. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!